Антидепресантів зростають в товарообігах, ці компанії стають мільярдними, і люди навіть не звертають на це увагу. Вони думають, що так і повинно бути. Об'єми інформації також зростають. Ви вже думаєте, кого слухати, цього блогера послухайте, оцей фільм подивитись, ось цю новосну стрічку треба подивитись. І цілий день людина зайнята тим, що вона щось переглядає. Кожного дня вона споживає гігатонни інформації. Цей мозок не справляється. Люди перестали спілкуватися один з одним. В них немає живого спілкування, в них є тільки месенджери, переписки і на цьому все. Комунікація <laughs> її стало мало. Я вже не говорю про духовні речі, про Бога. Люди взагалі забули Бога і хто такий Бог. А у нас є базова потреба. Ми створені по образу Творця. І люди забулися, хто такий Творець, навіщо <laughs> вони були створені, вони не задаються цим питанням. І це велика історія, це прикро, тому що технології, вони можуть як приносити вам користь, так і руйнувати ваше життя. За кожним відео, за кожним контентом стоїть якийсь дух. Або це приносить вам користь, або несе вам тотальне зло. І в більшості випадків люди харчуються інформаційним мусором, який нічого хорошого їм не приносить, тільки прокляття в їхнє життя. І все на цьому. Якщо ми подивимося в Слово Боже, тут написано, що робили учні Ісуса Христа, перші церкви, вони спілкувалися один з одним. Вони євангелізували, вони проповідували, вони розповідали людям про Бога, про Слово Боже, про Ісуса Христа. І в той час, ті часи, в 20 столітті, тоді був телевізор, і тоді було все просто, була програма, ми могли побачити, який фільм буде йти, і все, і було нормально. І на нас не було такого тиску. А зараз все, що ми спостерігаємо кожного дня, це великі об'єми інформації, фільми крутяться 24/7, будь-який YouTube, любий вид контенту, бери, що хочеш, харчуйся чим хочеш, і люди запутались. Антидепресанти продаються все більше в більших об'ємах, депресія, тривога, апатія, прокрастинація, руйнування в родинах. Люди змістили свій фокус і, тим не менш, втрачають все. Просто програють у всіх сенсах цього слова. Християнин і віруюча людина – це переможець. Це впливова людина, вона з мізками, вона харчується Словом Божим, вона знає правду, вона знає істину, і вона допомагає іншим людям навернутися до Бога. Вона є соллю землі і світлом цього світу. Тому зміцнюємося в Ісусі Христі. І, друзі, соцмережі – це можливість проповідувати до краю землі. Давайте застосуємо цю можливість на максимум.